Доброго вечора, друзі! Вітаю на своєму каналі. Загалом зараз піде таке відео. Треба воно чи не треба. Може і не треба, ну зараз подивимося. Так, напруга, чекав напруга. Споживання у нас 2,8 4,2 кВт. 6 година вечора у нас. 31 липня, ввімкнений байпас. Отже, дивимося, панельки нам дають 170, 169, ну в середньому 170 вольт. 2,4 ампери, генерація на даний момент майже 400 Вт. Зараз піднімемося до панелей і покажу, що хотів зробити, зробив і... Ну, загалом піднімаємося, подивимося. Заїхав сьогодні купити конектор на з'єднання кабелю. Так, тримайтесь, бо зараз буде високо. Заїхав купити конектор, з'єднати кабель, той, що в мене мінусовий був, той, що я по цьому ось це поле я під'єднував мінусом, підключив його в останню чергу. І в мене не було ось такого конектора, був беушний, вірніше. Я поставив його, але мені не сподобалось, яке було з'єднання, не досить таки нормально я його обжав. Тому вирішив заїхати все ж купити цей конектор. Шоста вечора, сонечко у нас вже на заході. І в магазині, де продавали ці конектори, дивлюсь, лежать ось такі штучки. Штучки ці це діоди, не пам'ятаю як, шоті, чи не шоті, чи штоті. Ну, загалом зараз відкриємо і я вам все покажу. Так, роз'єм МС4, діод 1000 VDS на 30 ампер. Ось так виглядає ця штучка. Використовується для нібито з'єднання паралельних полів в таких от схемах. Не знаю, чесно, ніхто мені за них жодного разу не писав. Одна людина в коментарях мені писала з таким самим інвертором, типа ніби в нього два поля, схід-захід, все. В мене ще стоять діоди і тому подібне. Ну от я вирішив, на здачу давали в магазині, думаю, візьму і я такого діода. Спробую, подивимося, як воно буде. Ставляться вони на плюсові з'єднання, там де плюс йде на інвертор, ставляться ось ніби отак верхом вони повинні ставати на вихід до До самого інвертора, на вхід, вірніше, на провода. Ну, зараз попробуємо. Параметри тільки що ми записали, зняли, подивилися. А зараз поставимо ось ці два діодика і подивимося, що у нас вийшло. Роз'єм я вже переробив, переставив. І зараз ось достаємо два плюсових цих, з'єднуємо і дивимося, що у нас виходить. Отже, друзі, діодики ми встановили. Зараз з моменту того, як ми робили заміри, пройшло всього 4 хвилини. Ось так це все виглядає. Зараз підемо подивимося, чи працюють вони і чи є від них якийсь ефект, толк. Ставляться вони, я ж кажу, для тої потреби, що коли у вас там два різних поля послідовно, пущені потім в паралель, і от якщо таке поле там частково затінене вже, інше вже не дивиться на сонце, то нібито струм не повинен переходити з одного поля в інше. І інвертор повинен бачити максимальну напругу, яку видає одне з полів, і брати до уваги його. Чи це так, чи це ні. Зараз подивимося. Я ж кажу, з'єднали. Ходімте глянемо, як воно буде. Отже, так, друзі, момент істини. Так. 175, 170, 175 вольт. Бачимо, було 170, впало до 165 було. Ось знову впало, піднялось. Далі 2 ампера, 2,1, 2,2. Далі 380, 380. Хто більше? Ніхто. 380. І от загалом, що змінилось? Нічого не змінилось. Діоди нічого не дали. Вольтаж, який був, такий залишається. Навіщо ми їх поставили, не зрозуміло. Хтось каже, що допомагає, хтось каже, що ні. Цікаве риторичне таке питання. Ну, ми поставили, подивимося, от глянемо. Зараз можна зробити таку похибку на те, що одне поле повністю не дивиться на сонце, а інше поле на сонце дивиться, але одна з панелей зараз в тіні. Подивимося завтра на ранок, на 7 годину, чи буде з цього якийсь толк і чи буде зміна якоїсь генерації. Зняти їх і зробити все як було, ну, не буде ніякої проблеми, не составля нам. Так, 2,4 кВт. Тому я думаю, ми Назад повернемо все це досить швидко, але, ну, чому не спробувати? Ціна цих двох діодів там близько 120 гривень. На каву більше в день витрачаємо, тому ради експерименту, чому б і ні. Якось так, друзі, таке коротеньке відео. Далі буде.